Ще про майстрів. Я, коли був молодший, я робив запит до Всесвіту, і в мене з'являлися наставники, вчителі, майстри, які мене навчили багато чого. От. Так що, ну, як і в розмові, так і надаючи мені певні джерела інформації чи направляючи мене на них. Так воно відбувається, так ми живемо. Такий наш духовний шлях. І все дуже сильно матеріалізується. Наші думки, те, що ми робимо запит, до нас все приходить. Ми можемо не вслідкувати, не осмислити цього. Але це завжди так спрацьовує, дуже сильно це все спрацьовує, ну, можливо, навіть гарантовано і швидко, і завжди. Тобто це жорстко, хорошо, надійно працює. Все сразу реалізовується, все, що ми хочемо, все відразу реалізовується. Ну, окрім якогось такого чогось, якоїсь такої халяви, яку б ми хотіли. От, тут треба розділяти. А так, то взагалі-то в житті реалізовується все, що ми робимо посили, все до нас приходить. Причому дуже швидко. І дуже-дуже, прям більше, ніж ми навіть мали сміливість предполагати.